Отож сьома планета була Земля. Земля – планета неабияка, на ній 111 королів, не поминаючи, звісно, і муринських, 7 тисяч географів, 9 тисяч ділків, 7,5 мільйонів п'яничок, 311 мільйонів шанолюбців, себто десь із 2 мільярди дорослих. Аби ви уявили, яка то велика земля. Скажу лиш, що до винайдення електрики доводилось на всіх шести материках утримувати цілу армію ліхтариків 462 511 душ. Як глянути збоку, то було прегарне видовисько. Дії цієї армії визначалися злагодженістю, як у балеті. Починали ліхтарники Нової Зеландії та Австралії. Запаливши свої вогні, вони подавалися спати. Тоді виступали ліхтарники Китаю та Сибіру. Виконавши свою партію, вони ховались за лаштунками. Потім надходила черга ліхтариків у країні терористів та Індії, далі в Африці та Європі, тоді в Південній Америці, за ними в Північній Америці. І всі вони появлялись на кону своєчасно і ніколи не помилялись. Так це було блискуче. Лише тому ліхтарникові, який запалював єдиного ліхтаря на північному полюсі та ще його побратимові біля єдиного ліхтаря на південному полюсі, лише цим двом жилось нелегко, жилося легко і безтурботно. Вони працювали лише двічі на рік. Як хочеться сказати, дотепніш, іноді й прибрешеш. Розповідаючи про ліхтарників, я дещо розминувся з правдою. Боюсь, що той, хто не знає нашої планети, може уявити її хибно. Люди займають на землі не так уже й багато місця, аби 2 мільярди її жителів зійшлися й поставили тісно один при одному, як на мітингу. Вони легко вмістилися б на площі 20 миль завдовжки і 20 завширшки. Все людство можна було б збити вкупу на найменшому острові в Тихому океані. Дорослі, звичайно, вам не йнятимуть віри. Вони гадають, що займають багато місця. Їм, мов тим баобабам, здається, ніби вони великі й величні. А ви порадьте їм підрахувати. Їм це припаде до вподоби, вони бо кохаються в цифрах.
Ви ж не гайте часу на цю нудну роботу. Це ні на що. Ви й так мені вірите. Отож, потрапивши на землю, маленький принц не побачив ані лялечки і вельми здивувався. Він уже злякався, що помилково залетів на якусь іншу планету. Аж тут у піску ворухнулось кільце такої барви, наче місяць. «Добрий вечір», – мовив про всяк випадок маленький принц. «Добрий вечір», – відповіла гадюка. «А на яку планету я потрапив?» «На землю», – мовила гадюка, – «до Африки». «Ага, то що, на землі нема нікого? Це пустеля. В пустелі ніхто не живе. Земля велика», – сказала гадюка. Маленький принц присів на камінь і звів очі до неба. От цікаво, чому зорі світяться, сказав він. Мабуть, щоб кожен рано чи пізно міг відшукати свою зірку. Диви, он моя планета, саме над нами. Але як до неї далеко? Гарна планета, мовила гадюка. А чого ти сюди завітав? Я посварився з одною квіткою, зітхнув маленький принц. Ага, он воно що. І обоє змовкли. А де ж люди? Знову озвався нарешті маленький принц. У пустелі все-таки самотньо. Серед людей також самотньо, відповіла гадюка. Маленький принц глянув на неї повільно. Чудна ти істота, мовив він. Завтовшки з пальчик. Зате моці в мене більше, ніж у пальці короля, сказала гадюка. Маленький принц усміхнувся. Не така ти вже й дужа. Ти навіть без лапа, та й мандрувати не можеш.
Я можу занести тебе далі, ніж будь-який корабель, мовила змія і обвела круг кісточки ногу маленького принца, наче золота обручка. Усякого, кого я торкнуся, я повертаю землі, з якої він вийшов, мовила ще вона. Але ти безневинний і прибув із зірки. Маленький принц нічого не відповів. Мені шкода тебе, ти такий тендітний на цій крем'яній землі. Я можу тобі підсобити, якщо ти дуже пошкодуєш за своєю покинутою планетою. Я можу. О, я це добре зрозумів, сказав маленький принц. Але чому ти весь час говориш загадками? Я розв'язую всі загадки, мовила гадюка, і обоє змовкли. Маленький принц перейшов пустелю і нікого не спіткав, лише одну квітку. Малесеньку, непоказну квітку з трьома пелюстками. Добрий день, сказав маленький принц. Добрий день, мовила квітка. А де люди? Гречно спитав маленький принц. Якось квітка бачила, як повз неї пройшов караван. Люди? Ага, їх, здається, всього шестеро чи семеро. Я бачила їх багато років тому. Та де їх шукати, хто зна. Їх жене вітром, вони без коріння. Це дуже незручно. Прощавай, сказав маленький принц. Прощавай, мовила квітка. Маленький принц зіп'явся на високу гору. Раніше він ніколи не бачив гір, окрім трьох вулканів, що були йому до колін. Згаслий вулкан правив йому за дзигаря. Отож маленький принц помислив: з такої висоти гори я зразу бачу всю планету і всіх людей. Але побачив лише скелі шпичасті, шпилясті. Добрий день, мовив він про всяк випадок. Добрий день, добрий день, добрий день, озвалася луна.
Хто ви? Спитав маленький принц. Хто ви? Хто ви? Хто ви? Відповіла луна. Будьте моїми приятелями, мовив він. Я геть один. Геть один, геть один, геть один, відгукнулася луна. Яка чудна планета, подумав маленький принц. Геть суха, вся в гострих шпичках і солона, а людям бракує уяви, тільки й повторюють, що їм кажуть. Квітку, яку я мав удома, завжди озивалась перша. Довго простував маленький принц пісками, скелями й снігами і набрів зрештою на дорогу. А всі дороги провадять до людей. Добрий день, мовив він. Перед ним був садок, повний квітучих троянд. Добрий день! Відгукнулися троянди. Маленький принц поглянув на них. Усі вони скидались на його квітку. Хто ви? Спитав він вражений. Ми троянди, відказали квіти. Он як, сказав маленький принц. І почувся дуже нещасливим. Його квітка запевняла його, що вона на всьому світі одна така, а ось тут буяють 5000 таких самих квіток лише в одному саду. О, як би вона досадувала б, коли б це побачила, помислив маленький принц. Вона б страшенно закахикала і вдала, що помирає, аби лише не стати смішною. А мені довелося б удавати, ніби я доглядаю її, бо ж інакше, аби принизити й мене, вона справді могла б померти. А потім він ще сказав собі: А я гадав, що маю такий скарб, єдину в світі квітку, а то звичайнісінька троянда, проста троянда, і три волкани заввишки до колін, і то один з них погас, певне, назавжди. Цього замало, щоб величати себе принцом. Він упав на траву і заплакав. Ото тоді й показався лис. «Добрий день», – мовив лис. «Добрий день», – звичайненько відказав маленький принц і озирнувся, та нікого не побачив. «Ось дечки я», – озвався голос, – «під яблунею». «Хто ти?» – спитав маленький принц. «Ти такий гарний». «Я лис», – відповів той. «Пограйся зі мною», – попрохав маленький принц. «Мені так журно». «Я не можу з тобою гратися», – мовив лис. «Я не приручений». «О, даруй», – сказав маленький принц, але подумав і додав. «А що означає приручений?» «Ти не тутешній», – сказав лис. «А що ти тут шукаєш?» «Шукаю людей», – відповів маленький принц. «А що означає приручати?» «Люди, – мовив лис, – мають рушниці і ходять на лови. Це так ускладнює життя. А ще вони розводять курей, то єдина користь від людей. Ти шукаєш курей?» «Ні», – сказав маленький принц. «Я шукаю приятелів. А що означає приручати?» «Це поняття давно забуте», – мовив лис. «Воно означає прихилити до себе». «Прихилити до себе? А вже ж», – мовив лис, – «ти для мене поки що лише маленький хлопчик, достоту такий, як 100 тисяч інших. І ти мені не потрібен, і я тобі теж не потрібен. Я для тебе всього тільки лис, достоту, як 100 тисяч таких лисів. Так як ти мене приручиш, ми станемо потрібні одне одному. Ти будеш для мене єдиний в цілому світі, і я буду для тебе єдиний в цілому світі.
А, я вже трошки розумію, проказав маленький принц. Є одна троянда, мабуть, вона мене приручила. Цілком можливо, відповів лис. На землі чого тільки не побачиш. О, це не на землі, заперечив маленький принц. Лис нібито дуже здивувався. На іншій планеті? Так. А мисливці на ній також є? Нема. Як цікаво, а кури є? Нема. Ех, світ недосконалий, зітхнув лис. А потім знову повернувся до того самого. Одноманітне в мене життя. Я полюю на курей, а люди полюють на мене. Всі кури однакові, і люди всі однакові. І я нуджусь, але як ти мене приручиш? Моє життя буде ніби сонце осяяне. Я знатиму твою ходу і розрізнятиму її серед усіх інших. Почувши чиїсь кроки, я ховаюсь в нору, зате твоя хода, як музика, викличе мене з нори, а потім дивись, бачиш, он там на ланах достигає пшениця. Я не їм хліба. Збіжжя мені ні до чого. Пшеничні лани не ваблять мене, і це сумно. Але в тебе чуб ніби золотий. І як добре буде, якщо ти мене приручиш. Золоте збіжжя нагадувати мені про тебе, і я полюблю шелест колосся на вітрі. Лис замовк і довго глядів на маленького принца, а потім попросив знову. Будь ласка, приручи мене. Я б радо, відповів маленький принц, але в мене обмаль часу. Мені ще треба знайти приятелів і узнати багато всяких речей.
Узнати можна те лише, що приручиш, мовив лис. Людям уже бракує часу щось узнати. Вони купують готові речі в торгівцях, але ж немає таких торгівців, що продали приятелів. І тим-то люди не мають приятелів. Як хочеш мати приятеля, приручи мене. А що для цього треба зробити? Спитав маленький принц. Треба бути дуже терплячим, відказав лис. Спершу ти сядеш трошки біля мене на траву, ось так. Я краєчком ока позиратиму на тебе, дивитимусь, а ти мовчатимеш. Мова – це джерело непорозуміння. Але щодня ти сідатимеш трошки ближче. Назавтра маленький принц прийшов знову. Краще, якби ти приходив о тій самій порі, попросив лис. Якщо ти прийдеш, скажімо, о 4:00 дня, то я вже з 3-ї години відчуватиму себе щасливим. О 4:00 я вже почну хвилюватись і непокоїтись. Я узнаю ціну щастю. А як ти приходитимеш, коли попало, то я ніколи не знатиму, на яку годину готувати своє серце. Повинні бути обряди. А що таке обряд? Поцікавився маленький принц. Це теж річ давно забута, розтлумачив лис. Це те, що робить один день не схожим на іншим, одну годину на всі інші години. Є, приміром, такий обряд у двох мисливців. У четвер вони танцюють з сільськими дівчатами. І який же це чудовий день, четвер. Я йду на прогулянку й доходжу аж до виноградника. А якби мисливці танцювали коли попало, всі дні скидалися б один на один, і я зовсім не мав би дозвілля. Так маленький принц приручив лиса. І коли настала пора прощатися, лис сказав: «О, я плакатиму по тобі». Сам винний, мовив маленький принц. Я ж не хотів тобі нічого лихого, а ти зажадав, щоб я тебе приручив. А вже ж, згодився лис. Але ж ти плакатимеш, мовив маленький принц.
Виходить, ти нічого не вигадав. Вигадав, заперечив лис. Згадай, що я казав про золоте збіжжя. Він замовк, а потім додав. Піди ще поглянь на троянди. Ти зрозумієш, що твоя троянда єдина на світі. А як вернешся попрощатися зі мною, я подарую тобі одну таємницю. Маленький принц пішов глянути на троянди. Ви нітрохи не схожі на мою троянду, мовив він їм. Ви ще ніщо, ніхто вас не приручив, і ви нікого не приручили. Ви такі, як раніше був лис. Він нічим не різнився від 100 000 інших лисів. Але я з ним заприятелював, і нині він єдиний в усьому світі. Троянди дуже зніяковіли. Ви дуже, дуже гарні, але порожні, сказав іще маленький принц. Задля вас не хочеться померти. Звісно, випадковий перехожий і про мою троянду подумає, що вона така сама, як і ви. Але вона одна єдина над усе найдорожча. Я бо поливав її, я бо накривав її скляним ковпаком, я бо затулив її ширмою, я бо нищив задля неї гусінь, лишив тільки двох-трьох, щоб повиводились метелики. Я чув, як вона нарікала, і як хвалилась, і навіть як замовкла. Троянда ця моя. І маленький принц повернувся до лиса. Прощавай, мовив він. Прощавай, мовив лис. Ось моя таємниця. Вона дуже проста. Лише серце добре бачить, найголовнішого не побачиш очима. Найголовнішого не побачиш очима, повторив маленький принц, аби краще запам'ятати.
Твоя троянда дорога тобі тому, що ти присвятив їй стільки часу. Моя троянда мені дорога, повторив маленький принц, аби краще запам'ятати. Люди забули цю істину, мовив лис, але ти не забувай, ти назавжди береш на себе відповідальність за тих, кого приручив. Ти відповідаєш за свою троянду. Я відповідаю за свою троянду, повторив маленький принц, аби краще запам'ятати.